Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок двадцять першого грудня, це субота. А сьогодні буде короткий суботній огляд карти, де я прокомунікую, по суті, що дві теми. Дві, два скандали, які, не те щоб скандали, або гучні речі, які потребують відтак певних коментарів, обговорення для того, щоб тут правильно розставити акценти. Перше – це Херсонщина, і це активні бойові дії, які там вчора намагалися розпочати росіяни, і як вони, на жаль, кошмарять зараз місто саме Херсон. А друге – це Курахів, Кура, Курахове, Курахівський напрямок. І, власне, якийсь срач, який вчора, звідки не берись, з'явився, тому що вчора було оголошено вже офіційно про вихід із так званого Успенівського мішка. Deep State сказали, що не без втрат, а офіційні речники це заперечують. Отже, цих два акценти по цих двох напрямках, по суті, що найцікавіше зараз з точки зору того, що відбувається на фронті, хоча цікавість – це дуже відносне питання. Цікаво і гаряче зараз навіть на Вовчанському напрямку стало, в контексті того, що там з'явилися оператори Б П Л А, які працюють на оптоволокні. Взагалі оптоволокно, ця клята штука, почала ставати серйозною проблемою для наших, можна сказати, військ. Стало, що почала ставати проблемою, хоча вона вже є проблемою певний час. А що воно собою передбачає, давайте я коротко так озвучу. Отже, оптоволокно – це такі дрони на, ну, по суті, як на лесці, це дуже добре рибаки знають. Оптоволокном зараз до будинків, квартир заводять відтак сигнал інтернету. І оптоволокно з такою катушкою, яка є на дроні, ось якраз дуже добре видно цю катушку, воно здатне від п'яти до двадцяти кілометрів летіти, розмотуючи цю бабіну, і відтак постійний, постійне живлення, підключення через оптоволокно давати операторові не за рахунок радіосигналу, який можна погасити засобами радіоелектронної боротьби, а за рахунок, власне, цього оптоволокна, і там якісна стала стабільна картинка, там на нього не можна впливати засобами радіоелектронної боротьби і тому подібними речима. Тому ось такі оптоволоконні дрони затягнули зараз на Вовчанський напрямок росіяни. Раніше вони їх почали використовувати на Курському напрямку, на Покровському напрямку. Словом, це проблемка. І зараз ось ця дуже відносна категорія цікавості, вона справді спостерігається на багатьох спрямуваннях. На Сіверському напрямку росіяни використовують так само такі дрони. Власне, на Сіверському вони зараз і тиснуть на Білогорівку, намагаючись зламати опір наших підрозділів, які там дуже довго стоять, тримають і стримують цей опір. Думаю, що Білогорів, по Білогорівці ми будемо дізнаватися певні новини наступного тижня або про захоплення росіянами певних позицій та територій, або про нашу ліквідацію великого числа противника. Однак, повертаючись, сьогодні про Херсон і про Курахове з Покровськом.
Підпишіться, будь ласка, друзі, поставте вподобайку, пишіть свої коментарі, також підписуйтеся на мій телеграм-канал, от в описі до цього відео ви знайдете прямий лінк на нього, або ось так, як бачите на екрані, собачка, Пехньо, нижнє підкреслювання ньюс, дозволить вам перейти, перейшовши, точніше, на сторінку соцмережі Telegram, в стрічці пошуку ось таким чином прописати все і знайти мій телеграм-канал. Розпочнімо. Херсонщина. Справді, вчора стало відомо про те, що окупанти провели низку штурмів, як мінімум два їх було, на інший берег, на, з лівого на правобережжя Херсонщини, штурмуючи Дніпро з району Олешок по лінії Антонівського мосту. От в цю зону російські штурмові групи намагалися висадитися. Чи це серйозно? Ну, я б так не сказав. Я б так не сказав, що це серйозно, тому що я раніше вже розставляв крапки над «і», коли прозвучала інформація про триста човнів, які нібито є в окупантів для того, щоб проводити операції на Херсонщині. І тоді я припускав, скільки це може бути. триста човнів, скільки висаджених, висаджених російських десантників може бути, ну, скажімо так, максимум три тисячі. Нехай це буде бригада мотопіхотна, легка, може там висадитися. Не мотопіхотна, точніше, даруйте, без, без моторизованої техніки. А легка піхота. Легка піхота просто з якимось Б К може висадитися. Це з три тисячі за умови того, що наші бійці не будуть їх там уражати. Ну, наприклад, так, припустимо. Але ми розуміємо, що, звісно, що наші війська прекрасно усвідомлюють ситуацію на лівому березі, і те, що вчора відбулося, така спроба штурмових дій на Антонівському мосту, вона завершилася повним фіаско для росіян. Я спробую роз'яснити, знову ж таки, розставити ці акценти, які варто розуміти по Херсонщині. До речі, ворожі телеграм-канали почали плюватися на командувача військ, групи військ Дніпро. Це генерал-полковник Теплинський, який тут відповідає за цілісність російських військ, а тепер почав відповідати за ліквідацію їх, тому що вони його почали там окреслювати м'ясником, а наші бійці, навпаки, кажуть, це наш слоняра. Теплинський, до речі, нагадаю, просто він уродженець України, Донеччини, Моспиного, і, власне, він послав в штурм абсолютно безперспективну цю атаку цих десантників чи морпіхів, чи кого він там послав. Словом, в принципі, я думаю, що всі ці атаки можуть бути безперспективними, за виключенням того, що росіяни можуть висаджуватися. Якщо в великій кількості вони будуть це робити, то вони можуть створювати, ну, не стільки плацдарми, скільки зони своєї присутності. Ці зони присутності будуть призначені для кращого коригування артилерії з лівого на правий берег і роботи еф пі ві дронів. Раніше ми вже дізнавалися, знаємо про те, що росіяни тут фактично що сафарі влаштовують як на військових, так і на цивільних для операторів дронів з метою їхньої вивучки своїх операторів дронів, і величезну кількість як скидів, так і еф пі ві використовують по правому берегу, щоб відточувати свої навички. Якщо вони перенаправляться якимись групами на правий берег, то звісно, що небезпека від виточування таких навичок буде значно вищою. Це перше. Друге, коригування, більш точне коригування артилерії – це теж велика небезпека того, що зараз є по Херсонщині. По Херсонщині і так зараз, і особливо Херсону, просто капітально геть як не солодко. Росіяни е, всі ці висадки своїх спроб диверсійних груп е, прикривали шаленою інтенсивністю артилерійського вогню. От я вчора на таке відео натрапив, е, яке показує інтенсивність, яка є зараз у Херсоні. Давайте подивимося зі звуком. Ось такі от обстріли. Вночі, фактично, що з позавчора на вчора, я так розумію, це було відео зафільмоване, і це чітко видно, що це працюють реактивні системи залпового вогню, якими росіяни обстрілювали, прикривали висадку свого десанту. Хоча наші бійці прекрасно розуміли, що буде як і як відбуватися, і відпрацювали проти цього десанту, знищивши його. Але я скажу так, що питання активізації фронту на Херсонському напрямку висіло в повітрі вже доволі таки давно. Воно було актуальним як для Збройних сил, так і для окупаційних військ. Окупанти, в принципі, роблять зрозумілі для себе і прийнятні речі в, в контексті того, що от в них є ресурс, людський ресурс, який вони можуть застосовувати. Теплинський може відправляти на одноразові штурми в один, в одну сторону, в один бік ось ці диверсійні групи. Таким чином, що він робить? Перевіряє нашу оборону, мацає її слабкі точки, паралельно створює інформаційний тиск, по-перше, інформаційний тиск для того, щоб от я, ви, ми з вами разом якось починали проговорювати це все в ефірах, говорили боязко про ситуацію, а от раптом зараз окупанти повернуться на правобережжя Херсонщини і тому подібні речі, чим би мали спонукати наше військово-політичне командування перенаправити туди більші резерви та ресурси задля того, аби відстояти Херсонщину. Ці ресурси мали би бути зняті з якихось активних, напевно, що напрямків боїв, як то Курщина, як то Покровськ, Курахове, і це би мало послабити нашу оборону відповідно на тому напрямку. Ось чого хочуть досягнути росіяни. Тобто, з їхнього боку, це цілком логічні, виправдані та зрозумілі дії. І російський генерал Теплинський ці дії тут, власне, і реалізовує, маючи дешевий ресурс ворожої, ну, своєї, а для нас ворожої піхоти. Тому активізація була, висіла у повітрі, вона була більш ніж очікуваною, вона не є сюрпризом, і навіть якщо буде це продовжуватися, а я не сумніваюся, що вона буде продовжуватися, то, ну, в осяжній перспективі, скажімо так, принаймні мені здається, що проблемою це би стати не мало. По-друге, це вже не перші штурми і спроби ем, переправлятися через Дніпро. В на Херсонщині дуже інтенсивні бої ведуться за острови в дельті Дніпра. Островів тут, скажімо так, побільшало у зв'язку із знищенням греблі Каховської ГЕС. Островів тут достатньо є, за які території ось тут вести бої, і окупанти тут постійно висаджуються на катерах або намагаються висадитися, ними підгодовують тамтешніх риб. Тому це, це перманентний процес, який ніколи не закінчується, і вчорашня спроба висадки в Антонівці, в принципі, не виходить за якісь рамки чогось прийнятного. Ну, а третє, це я вже сказав, що от не потрібно геть зовсім недооцінювати ці намагання противника, тому що вони несуть насамперед терористичні загрози для міста Херсон. І той обстріл, який я щойно демонстрував, ну, це таки доволі небезпечна перспектива, що може бути збільшена інтенсивність артилерійських ударів і дронових обстрілів міста Херсон. Ось і все, зрештою. В усіх інших аспектах цих висадок, цих рухів окупантів панікувати, тим паче створювати ось той інформаційний запит тиску на наше військово-політичне командування точно не потрібно. Хоча я розумію, що від цих слів, і це, напевно, неправильно навіть прозвучить для шановних, любих херсонців, які скажуть, ти там в Києві сидиш і говориш, що все так просто і все спокійно, а наше місто накривають. Але, ну, об'єктивно, тут нічого не можна зробити. Це об'єктивна реальність. Так воно є. Київ теж тут прилітає, але не так, звісно, не з такою інтенсивністю, як по Херсону прилітає, і по Львову, і по Харкову, тим паче прилітає, по Дніпру, Запоріжжю. Всюди триває війна. І, на жаль, Херсон зараз це лінія бойового зіткнення, як ніяке інше наше обласне місто. І от окупанти зараз терористичними такими методами будуть впливати, намагатися як на Херсон, так і на херсонців. На жаль. І це насправді, я ще раз повторюся, цим не треба нехтувати. Це серйозна насправді загроза, особливо для цивільного населення. Це перший акцент, який сьогодні варто проговорити по Херсону. Тобто фіксуємо переправлення окупантів з лівого на правий берег, загрози щодо якоїсь там ефемерної окупації міста, навіть попри те, що росіяни чергове заявили кілька днів тому, що вони прагнуть окупувати повністю Херсонську та Запорізьку області, не несуть. Але загроза обстрілів інтенсивних є. Другий напрямок, на який сьогодні звертаю увагу, це Курахівсько-Покровський. Ну, по-перше, що по Покровську. По Покровську тут триває така геть невизначена ситуація в контексті того, що для нас не визначена, тому що не вдається зупинити російське повзуче просування тут, а росіяни такі собі клешні навколо півдня зараз Покровська плетуть, намагаючись врізатись в нашу першу лінію оборони, от по максимально складається враження широкому фронту, для того, щоб от коли вони вирішать уже всі свої питання Курахового, Великої Новосілки, можливо, десь в якійсь осяжній перспективі вони собі планують вирішити ще питання Торецька та Часового Яру, і от тоді, сконцентрувавши весь всю потужну міць російської армії, яку вони будуть мати на той момент, спрямувати на Покровський Мирноград, і задля цього от хочуть бути максимально на широкій лінії, врізаними в лінії оборони міста Покровськ. Приблизно так це все тут виглядає, і ті просування, які тут є окупантів. Повертаючись до Курахового і коментуючи ситуацію з Успенівкою. Отже, в чому був скандал, який варто зараз, на мою думку, прокомунікувати? Скандал полягав у тому, що, пригадуєте, ще тиждень-півтора-два тому тут утворювався і був створений, справді, мішок наших військ, в який було взято охоплення підрозділи Збройних сил України. Як ви знаєте, я передавав той настрій, атмосферу від бійців, вони там не панікували, вони спокійно працювали і виходили, зрештою, з того мішка. Це був один, ну, я не можу називати цей підрозділ, що це був за підрозділ, але, скажімо так, це була не сімдесят дев'ята бригада, яка тут так само виконувала задачі, підрозділ її. сімдесят дев'ята бригада тут так само була. Я спілкувався з бійцями сімдесят дев'ятої, так от вони мені розповідали, що ну, насправді щодо деяких частин та підрозділів ну, були жахливі умови виходу і, на жаль, втрати наші тут були збільшені, тому що з трьох сторін, навіть, можливо, з чотирьох на триста шістдесят градусів оборонятися, це прямо пропорційно впливає на те, що втрати нашої сторони, яка так обороняється, будуть більшими. Так от, вчора Deep State написали про те, що Успенівський мішок, історія з ним завершена, а наші війська вийшли з нього, але вийшли не всі. Потім офіційні речники почали спростовувати цю інформацію, мовляв, ні, що ви, ми всіх вивели, всі вийшли. Е, я думаю, що буде справедливо розтлумачити, напевно, хоча я і не член команди Deep State, і не хочу зовсім говорити за них, але я радше так от дивлюся на цю ситуацію з двох міркувань. Перше, давайте подивимося міркування Генштабу. Коли він каже, що ми вивели всіх, так, вочевидь, оточень з потраплянням у полон наших підрозділів не сталося. Вони мають на увазі це. Коли Deep State пишуть, я розумію ці слова друзів-аналітиків, як такі, що вони кажуть, що були створені умови надзвичайно невигідні вже, не те, що кругової, а на триста шістдесят градусів, це більш ніж кругова оборона. Кругова – це коли з трьох сторін, а це на повністю колова така на триста шістдесят градусів оборона. А, так от, в таких умовах ось ці зростаючі втрати нашого війська, вони були зафіксовані. І, на жаль, вийшли не всі, тому що є ті, хто загинули. Загинули за те, що залишилися в таких умовах, не зуміли вийти, намагалися перебратися, в тому числі через водні перешкоди, які тут були, тонули. І я про ці історії теж знаю. Тому я так підозрюю, що Deep State насамперед говорить не про потрапляння в полон, а про збільшені втрати наших військ, які оборонялися в цих невигідних становищах, невигідних умовах. От, напевно, про що варто, які акценти ставити. Тому що я теж знаю тих, тих хлопців, які, на жаль, вже, ну, точніше, я не особисто з ними був знайомий, але мені про них розповіли. Про тих хлопців, які, на жаль, Не з нами. Отакі от трактування, і, напевно, варто в цьому контексті, в цьому ключі сприймати все те, що відбувається. А загалом то росіяни після витіснення наших військ із одного мішка на Курахівському напрямку, цілком справедливо буде говорити, що вони зараз перегруповуються, акумульовують ресурси. Лише на Курахівському напрямку офіційні речники, ось що про що говорили, так це про те, що сім до сімдесяти тисяч російських військ зараз тут зосереджено. На всьому Покровсько-Курахівському сто п'ятдесят, а тільки поблизу Курахового сімдесят тисяч. І зараз ці сімдесят тисяч перегруповуються задля того, щоб зробити новий фінальний ривок. Перше в районі Старих Тернів, друге в районі Зеленівки на Улакле. Перерізати, зробити, власне кажучи, таку от так само невигідну, невигідні обставини оборони наших захисників у всій Курахівській агломерації і привести до значно більших втрат. Тобто вони зараз планують безсумнівно зреалізувати такий план. Ну і паралельно з цим ще один менший епізод, який зараз пов'язаний з боями у місті Курахове. По суті, що вже майже все Курахове зайняте противником, і воно вже було давніше зайняте, як так, противником. Але спокійного життя для окупантів тут ще немає. Ще немає. Буквально вчорашнє відео від сорок шостої аеромобільної бригади, яке показує відпрацювання по різних об'єктах противника, зокрема і в місті Курахове. От можна побачити ці кадри, як по будівлях прилітає. Знаєте, які висновки роблю від перегляду цього відео? Видно, що інфраструктура Курахового не така знищена, як, наприклад, Мар'їнки, скажімо, або будь-яких інших населених пунктів. Тобто тут можна робити висновок того, що все ж таки тих боїв, які би мали бути у місті, не вдалося нав'язати, в тому числі, можливо, через те, що в нас недостатньо було військ та ресурсів на цьому напрямку. Це відео від сорок шостої аеромобільної бригади, але відносно бачимо, що не такий рівень руйнації Курахового, як, наприклад, в якихось інших локаціях того ж Вугледару, про який ми говорили, де ми бачили, що оборона дуже-дуже-дуже стійко стояла. Тут же ж наша все ж таки стійкість похитнулася, і на цьому ширшо, в ширшому сенсі Покровсько-Курахівському напрямку е, значно, так би мовити, значно більше населених пунктів втрачалося без тих інтенсивних боїв, які би, напевно, мали або могли би бути за них зав'язані. Це і про Українку, і про Новогродівку можна говорити, і про Очеретине можна згадувати, і про інші населені пункти. На жаль, така от наша реальність. Нас не так багато, ворога багато. Ворог цим користується. Ми Чули обіцянки про те, що буде змінена структура Збройних сил України. Обіцянки ці лунали про те, що це станеться вже до кінця листопада. Зараз ми вже наближаємося до кінця грудня. Обіцянки якби все ще поки що не зреалізовані. От такі от справи у нас на фронті, друзі. На цьому я поставлю крапку, більш навантажувати вас не буду. Подякую за увагу і побажаю берегти себе. Бо бачите, дрон чи ракета можуть будь-кого прилетіти, тому треба дуже-дуже сильно пильнувати і дякувати нашим захисникам неба, дякувати нашим піхотинцям, які роблять в цих умовах просто, просто неймовірну роботу. Не, я, я не маю слів, які описати, коли от я з ними спілкуюся, я розумію ці всі обставини, в яких вони там перебувають. Тримаємося. На все добре.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті рубіж крапка ком.